Очередні покупки. Так, оце дуже вкусна квасоля. З томатом вообще офігенно. Так, це буряк польський, тушений. Дуже вкусний, сладкий. Це соус, той майонез такий він, майонезний соус, типа. Кракус борщ написано. Це просто готовий борщ. Так, він без нічого, якби отвар там. Картошка, щось там, куча всього, цибуля. Ось такий борщ. Так, це молоко.
Это все мое.
Це так, це баріста. Такі Овсяне молоко, вообще такі пачки 1,5 літра, капець.
Овсяне молоко.
Так. Це нут. Він такий підпечений, да, такий.
Печений, цікавий. Червоний мак.
Красний мак, куди ж без червоного маку?
Нікуди.
Красний мак, Довгань фірма. Так.
Веганський фарш.
Це веганський фарш, можна начиняти свої перчики, і котлети, і вообще все в світі. Дуже вкусний. Капуста теж взяли польську таку. Кірзона якась хороша. Так, це веганський сир. О, і веганське сало. Так, таке.